БЕЗКОШТОВНІ СЕМІНАРИ для прикарпатського бізнесу. Івано-Франківська торгово-промислова палата започаткувала серію тренінгів, під час яких підприємцям розповідатимуть про особливості митного законодавства, державних закупівель, нюанси проведення податкових перевірок. Теми цікаві всім – бухгалтерам, керівникам, юристам, економістам та власникам бізнесу, стверджують у торгово-промисловій палаті. Для зручності на сайті палати буде розміщено план проведення подібних навчальних тренінгів. Більше того, підприємці самі можуть зголошуватися і обирати тематику, яка для них є найбільш актуальною.
Ми живемо в той період, коли податки, ставки податків, порядок адміністрування податків змінюється майже щороку, а то і по кілька разів в рік. Тому потрібно бути постійно в тонусі, розвиватися разом з лекторами, разом з адвокатами, разом з іншими консультантами для того, щоб зрозуміти суть внесених змін, для того, щоб розбиратися в законодавстві і, звичайно, щоб могти відстоювати свої права.
Завжди думати наперед, готувати підприємство до того, що в будь-який момент може прийти позапланова перевірка. Тому що вони саме позапланові найбільш такі, знаєте, неочікувані, психологічно важко їх перенести, бо це як щось, як сніг на голову, знаєте. От, тому завжди треба готуватися, що от завтра може хтось прийти, і завжди бути на крок попереду. Як тільки приходить позапланова перевірка чи планова, неважливо, яка взагалі перевірка податкова, з самого початку займати активну позицію. З самого початку боротися, надавати документи, пояснення, заперечення, тобто і доводити свою правоту.